Ти б хоч халат змінила, чи що? Дивитись нудно, вічно ти в цьому запраному лахмітті, як тітка з ринку. Борис розсівся за кухонним столом, по-хазяйськи відсунувши тарілку з вечерею. Настрій у нього був піднесений. Щойно в ліфті він зустрів сусідку Вероніку, а та була, як завжди, при параді, пахла дорогими парфумами, зачіска волосинка до волосинки, а підбори так цокали по плитці, наче вибивали ритм безтурботного життя. «Он, подивись на Вероніку з сорок п'ятої», – продовжував він, не помічаючи, як Тетяна завмерла біля мийки. Дівча летить, посміхається, сміття виносить так, ніби на подіум зібралась. А від тебе смаженою цибулею пахне і втомою. Чоловікові натхнення потрібне, розумієш? Тетяна повільно поклала губку. Усередині щось тихо дзибнуло і впало на саме дно душі, як стара монета в глибоку криницю. Вероніці двадцять п'ять, Борю, спокійно сказала вона, не повертаючись. Вона живе сама в квартирі, яку купили їй батьки. Працює адміністратором у салоні краси. Її робота – посміхатися і записувати на манікюр. А я щойно зі зміни забігла в магазин, притягла два пакети продуктів, бо ти любиш домашнє, і другу годину стою біля плити, щоб тобі завтра було на що обід, на обід взяти. Ой, знову ти свою платівку, Борис роздратовано махнув рукою. Втомилася, працюю, та всі працюють. Моя мати теж працювала, трьох нас підняла, а пироги в хаті не виводилися. Ти просто розслабилась. Думаєш, штамп у паспорті – це довічна гарантія? А от і ні. Тетяна вимкнула воду, витерла руки і повільно розв'язала зав'язки. Прісно кажеш, натхнення захотілося. Вона повернулась до чоловіка. Ну, а що тут такого? Маю право на красу у власному домі, буркнув Борис, втупившись в телефон. Маєш, Борю, повне право. Ранок почався не за графіком. Борис прокинувся не від аромату кави, а від сухого звуку будильника. У квартирі панувала стерильна тиша. На кухні ні бутербродів, ні чаю, навіть крихт на столі не лишилося. Тетяна сиділа перед дзеркалом у спальні, на ній була ошатна сукня, яку вона зазвичай берегла на вихід, і туфлі на підборах. Вона ретельно фарбувала губи яскравою помадою. О, оце я розумію, Борис навіть зааплодував. Почула таки. Можеш, коли хочеш. А де сніданок? Я запізнююсь. А сніданку не буде. Тетяна цмокнула повітря, перевіряючи колір. Вероніка вранці п'є лише каву в кав'ярні. Вона не стоїть біля плити о шостій ранку, бо від пари псується шкіра, а від засмаги – запах волосся. Я вирішила брати з неї приклад. Естетика, Борю. Насамперед твоїх. Ти що, жартуєш? Мені сили потрібні. Зроби яєчню швидко. Я вже одягнена і нафарбована. У холодильнику є яйця. Ти ж у мене самостійний. Надихайся і готуй. Двері за нею зачинилися і залишивши Бориса в ступорі. Снідаючи підгорілою яєчнею, він злився. Нічого, ввечері прийде, буде як шовкова. Треба показати, хто в хаті господар.
Але увечері його чекав новий сюрприз – жодних котлет. Тетяна сиділа у вітальні з книжкою, свіжа, доглянута у шовковому халатику. «Привіт!» «А що, вечерею не пахне?» – кинув він з порогу. «Привіт. Я повечеряла в місті, салат і келих вина. Дуже надихає. Відчула себе жінкою, а не додатком до каструлі. А що мені їсти?» Борис почав закипати. Суп я вилила, він стояв два дні, це не естетично. А нових страв немає. Вероніка не готує перший, другий компот, вона надихає. От і я сьогодні твоя муза, надихайся порожнім столом. Минув тиждень, побут Бориса перетворився на катастрофу. Кошик для білизни переповнився, закінчились чисті шкарпетки. «Таню, де мої речі?» «Там, де ти їх залишив, у кошику. Свої я випрала, а твої ні. Запах брудних речей не вписується в мою концепцію свіжості». Вероніка навряд чи пере руками чуже шмаття. Пральна машина он там, кнопки ти знаєш. На роботі колеги почали косувато поглядати на його м'яті сорочки. Борис вирішив піти на радикальні заходи. Перекрив Тетяні доступ до спільної картки. Посидить без грошей на свої салати, швидко про борщ згадає, думав він. Але через три дні холодильник спорожнів остаточно для нього, а Тетяна продовжувала виглядати чудово. «Таню, я не зрозумів, їсти хочеться. Я купила собі йогурт і фрукти на твою зарплату. Вони в моєму холодильнику, в спальні. А я? А ти перекрив мені гроші, я зрозуміла натяк, у нас роздільний бюджет. Оскільки я тітка базарна, то й годувати мене не треба. А ти, як цінитель естетики, знайдеш собі ресторан до смаку. Це спільна квартира, я тут господар. Квартира ця моя, Борю. Мені її бабуся заповіла ще до нашого шлюбу. А ти просто тут прописаний. Якщо ми перейшли на ринкові відносини, то, може, поговоримо про оренду, бо Вероніка за своє житло платить сама, а ти користуєшся моїм ресурсом безкоштовно, ще й ображаєш. Борис зацепенів. Йому стало по-справжньому страшно. Він уявив життя без неї, гори бруду, вічні пельмені і самотність, яку не розбавить жодна сусідка. У суботу вранці він прокинувся від дивного запаху. Пахло ваніллю і свіжою випічкою. Борис підскочив, вибачила, забіг на кухню. Тетяна діставала з духовки пиріг. «Танечку, пробач мені, я був дурним. Спекла таки». Тетяна акуратно відрізала шматок. «Це мені. А решту я забираю до подруг. У нас сьогодні дівич вечір. А я? А ти можеш понюхати. Насолоджуйся ароматом. До речі, я подала на розлучення. Починай шукати житло. Гроші, що ти приховав, якраз знадобляться на оренду кімнати. Таню, я все зрозумів. Я буду готувати, куплю квіти. Пізно, Борю. Я вже не хочу твоїх квітів. Я двадцять сім років віддала тобі, і виявилося, що я запраний халат. Тепер я буду сукнею на вихід, але не для тебе. Вона пішла, грюкнувши дверима, а Борис залишився один. На столі лежала самотня крихта від пирога. Через місяць вони розлучилися. Тетяна розцвіла, зробила ремонт, змінила гардероб. А Борис тепер живе в орендованій однушці і щовечора заходить за пельменями в магазин. Бо виявилося, що бути надихаючим чоловіком значно важче, ніж просто вимагати натхнення від жінки.